На Верховинщині відбувся третій етап чемпіонату України з гірських перегонів Тримбіта гірська, а також ще один етап національної серії змагань із гірських перегонів серед аматорів. Участь у змаганнях брали представники Київської, Львівської, Дніпропетровської, Закарпатської, Полтавської, Чернівецької та інших областей.
Цього року було дуже добре. Цього року було і дорогу підготували, вспіли підготувати, тому що дорога тут була жахлива. І до вчорашнього дня половина учасників не знала, що будуть їхати. Тому що, самі розумієте, цього року пройшло все нормально, все дуже добре. І не було ні сходів, ні поломок не було. Скільки, кажуть, саме гонка чим славиться, що якщо кількість стартуючих дорівнює кількості фінішуючих, значить все пройшло успішно. У нас це відбулося.
На дорогах села Кривопілля за звання кращого автогонщика змагались 32 учасники. Судді уважно секундували кожного з них.
На гірських перегонах тільки чесно, тільки об'єктивно. І якщо хтось заслуговує на якусь пеналізацію там у секундах чи там спортивно-неспортивно бува така, все по-чесному. На цієї гонки жоден екіпаж не пеналізований жодною секундою.
Такі гірські перегони традиційно відбуваються кожного року. Усього заплановано 5 етапів. Після Івано-Франківщини учасники змагатимуться на трасах Закарпатської, Львівської та Чернівецької областей. На цьому етапі призовими місцями національної серії змагань з гірських перегонів серед аматорів судді нагородили чимало прикарпатців. Крім цього, переможцем третього етапу чемпіонату України з гірських перегонів Тримбіта гірська у своєму класі також став івано-франківець.